Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. Сьогодні покажу вам простий, але дуже чудовий маринад для свинини, який зробить шашлик м'яким, соковитим і дуже ароматним. Без складних інгредієнтів. Все, що потрібно, скоріш за все, є у вас вдома. М'ясо, в мене кіло 300 свинини, нарізаємо на середні шматочки, не надто дрібно, щоб не пересохло під час смаження. Додаємо пів чайної ложки солі та 2 чайних ложки гірчиці. І головний секрет – цибулю натираємо на терці. Саме так отримаємо максимум соку для маринаду. Додаємо пів чайної ложки чорного молотого перцю та 2 чайних ложки суміші приправ до м'яса, в складі якої коріандр, розмарин, чабрець, базилік, паприка, та 2 столові ложки яблучного оцту. Ретельно перемішуємо руками. Маринад має повністю покрити м'ясо. Накриваємо та ставимо в холодильник мінімум на 5 годин, а краще на ніч. Маринад простий, але дуже ефективний. Шашлик виходить ароматний, соковитий і тане в роті. Обов'язково спробуйте і напишіть в коментарях, як вам. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступному смачному відео. Дякую!